Сидять троє митників і думають, що подарувати четвертому на день народження. Перший: а давайте подаруємо мерс останньої моделі. Інші: ой, та ні, у нього вже є, на минулий день народження подарували. Другий: а давайте подаруємо бунгало на Канарах. Інші: ой, ні, та у нього вже є. Третій: а це я подумав, давайте в подарунок залишимо його одного працювати усю зміну. Інші: та ти що здурів, такий дорогий подарунок дарувати. Я вчора був у окуліста. І що він сказав? Що сказав, що сказав? Букви йди вчи, сказав. Чоловік сидить на кухні, їсть сир, щойно куплений у молочному магазині. На кухню заходить його дружина. Ти чого це сир їси? Залишив би дитині. Чоловік, не повертаючи голови, та там ще є. А якщо я захочу? Ну то відкрий холодильник, там і тобі вистачить. Е, а мама моя що, не людина? Чоловік повертається. Та я на всіх купив, і продовжує їсти. Секундна пауза, після чого дружина видає: А нащо це ти витратив стільки грошей? А ви хто? Я жінка вашої мрії. Справді, але ж я не про таку мріяв. А збулася така. Тату, а є гриби, які називаються хахалі? Ой, та ні, синку. А я чув, як мама по телефону із тіткою Танею розмовляла і каже їй: ходімо в ліс за грибами, може, якого хахаля знайдемо. У парку молодий тато котить візочок, у якому плаче дитина, і увесь час повторює: «Спокійно, Сашко, заспокойся, Саня». Повз іде бабуся і радить: «Дитина вас не чує, візьміть краще її на руки». На що батько відповідає: «Воно то так, але бачте, Саня – це не він, Саня – це я». <laughs> А як там у тебе на любовному фронті? Е, а я, а я, а я непридатний.